От підросли вже лози на ярус. Треба оці всі пасинки повідривати. Також, щоб вони сок не тягнули. Грона, грона треба порозправляти, щоб вони наливалися і було їм вільно. От скрізь вишукуємо такі ці всі прибираємо. Подекуди вже вони є великими. Ось як тут, дивіться, бачите, вже воно все не потрібно. Все треба все повідривати. О. І тоді будемо чергову обробку проводити від кліща і фунгіцидами, бо ростуть, йдуть дощі зараз. О, можна Ридоміл Голд. О, я роблю комплексно і від кліща даємо. Оцю операцію обов'язково треба зробити, сформувати їх, щоб вони правильно пішли. І вже півділа буде зроблено.